Так, іде процес пошуку. Ой, ребята, коротше, товариш мій, самий найкращий електрик в світі, знайшов причину несправного блока управління ручником. Ви бачите, що трапляється. От гниває просто провод за рік. Просто за рік. І все. Невже ця проблема вже вирішиться? Да, друзі, отакий вигляд має. Це все діло струхло геть. Геть струхло. Я не знаю, як так може статися. Воно ж повністю загерметизоване було. Ось самі бачите. І коротше, я тільки, виходить, даремне блока того корозив, паяв, перепаяв, мучив. Там в мене є один підписник, він мені казав, що писав все ж таки, що даремно я його розібрав того блока. Треба було шукати другу причину. Так як мені дуже хороший електрик сказав, що немає, е- не йде питання на блок. Ну то я йому окремо подякую. Зараз нам треба з'єднати ці два провода і будемо далі дивитися. Всі операції вже проведено, підключався. Підключалися планшетом до мозгів, дивилися, все там. Коротше, нема питання, зараз должно появитися. Шукаємо обжим. Будемо обжати провода. Так що, друзі, такі справи. Так, друзі, продовження на тему е- блоку стояночного тормоза. Е, получає, виходить так, що ми провірили електрик, там в мене є гарний електрик-майстер. Він, коротше, виявив проблему. Виявляється, оце все справне. Я його тільки даремно знімав з автомобіля. Зараз я його складаю все назад. Я тільки що підключав до роз'єму. Моторчик крутиться. Датчик зусилля, ось він, оцей. Я не можу його перевірити. Потім, ну, як, це треба на тросах перевіряти, ставити на машину. Чи буде він тормозити. Так, е- виявляється, проблема зовсім в другому була. Проблема е- згнив провод. У тій кишки, що йде в багажнику, згнив провод. Я там трошки відео знімав, прикріплю, подивитесь. Да, там мені один підписник правильно все ж таки написав, що даремно я розібрав цей блок. Можна було спочатку провірити, спочатку провірити, але ж ну, звідки мені знати було? Не працює, да й не працює. Ну, таке, буду встановлювати, зараз збирати все до кучі, це все на герметик.
Е, реле в мене остається відкрите. Мені пофіг, я не боюсь. Що буде, то буде, тому що кришечка ось вона. Я його, коротше, це реле відпилював кришечку по кругу пилочкою, легенько. Щоб подивитися всередині ці катушки, чи не згарені. Так воно і осталось, клей, захотів заклеїти, ну, легенько, але потім думаю, зараз ще клей десь попаде туди всередину в реле. І все на цьому буде. Якщо воно перестане працювати, в мене є запасний варіант, той, що я придбав. Ось він лежить. Но е, цей ручник я підключав, ну, блок, він не працює. Ручка сама блимає в аварійному стані, але цей не працює. Не працює чому? Тому що, певне, треба залазити, я так думаю, у мозги і дружити його з автомобілем. Тому буду ставити свій рідний, а той буде у мене на запчастинки. Так що такі, друзі, справи. То хочу бистренько зараз класти його, надіти на ці, ну, на супорта троси. Троси в мене нові. Ось вони є, я їх зняв, вони в мене попередньо стояли. Е, ну, на блокові стояли. На, на автомобілі я ще їх не використовував. Новеньке зараз все поставлю, зберу і вам покажу. Ну, як збирати ручник, я думаю, це всі знають і всі бачили. Зараз просто гермечу це все діло. Ставлю кришку і все. І він в мене буде вже якби, ну, зібраний. Все позакручував, все позажимав. Аварійний зброс працює. Так що таке, друзі, так збираю без вас. Біда, товариші. Оця балуба, вибачте мене за вираження, не влазить, коротше, в проушину туди. Оця штука кріпиться. Діаметр там дванадцять, і тут чотирнадцять. Надо спилювати. Що на том, що на том тросі. Как всегда, якісь приколи. Тут нормально, от діаметр дванадцять отут. А це більше оцього діаметра, і воно не хоче пролазити ту проушину. От як вони могли таке придумати, ну. Ай. Зараз буду спилювати. А чим його спилювати? Болгарином буду пиляти. Опилюю, друзі, опилюю напільником по кругу цю балабушку. Бо тому що не влазить, я кажу, там така, ну, ну отверстие, дирочка на супорті. Ну, хто має сценіки, хто з цим стикався, він має розуміти. І воно не пролазить. Оце по діаметру стає той отвір. А оце великий. Тобто не можна пропихнути в кронштейну цю штуку. Беру напільником, тому що нічим другим не, не опиляєш. Можна болгаркою, але воно, мені здається, від температури поплавить у цього троса. Ну, тут аж, бачите, тут ізоляція, щоб не ржавіло. Я не знаю, чому так сталося. Троси замовляв по ВІН-коду. Чому воно не пролазить? Ну, я ж кажу, що тут дванадцять міліметрів в діаметрі. А, тут, тут чотирнадцять, а має бути дванадцять. Ну нічого, пиляю. Зараз цю сторону, ту сторону. Приїхав з роботи, є трошки часу, зараз підготовлю, а тоді вже буду ставити.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness.
Так, е- ось тут у мене є виступ, по якому я орієнтуюся. Ось до нижче. Чого, від чого цей виступ? Тому що я пробував першо, спочатку, з самого початку пробував, у мене є отака коронка для кафеля, кафельної плитки. Думаю, попробую, чи буде знімати. Ну, трошки якби пройшло половину цього шарика. Ну, половинку. Далі не захотіло. Тобто вставляв шуруповерт і крутив. Не захотіло. Ну, хотів надурити систему, покрутити шуриком, ну, скоріше ускорити процес. Не. Треба все ж таки брати на, на, надфіля і стирати руками. Так що йдемо далі. Товариші глядачі, один готовий. Зараз буду другий брати. Ось він. Той другий край, другий трос.
You are now about to witness the strength of street knowledge.
Зараз теж так само буду все. Да, тут, бачите, не заізольовано до кінця. Так і гниють троси. Чуть-чуть десь осталося. Туди потім попадає водичка під цю оболочку і перегниває. Так, значить, зараз буду так само опилювати. Так, товариші глядачі, ми продовжуємо боротьбу з цими ручниками електро. Як вони задрали вже.
Так, значить, дивіться, поставив я блока, вже все на місце. Ось він у мене стоїть. Як відзняти, так, щоб видно було. Ну, ви в курсі, да? Хто має, хто мегановод, він в курсі, де він стоїть, як ставиться. Е, так, ось е, аварійного зброса трос. Тут, блін, трошки корозія пішла. Відламало, блін, цього кріплення, яке держить цього троса. Отаке ось, як отут кріплення. Ну, буде на одному. Поки що, може, підв'яжу, потім заїду в метізний двір, куплю. Так. Що хотів сказати, все працює, все працює. Так, е- як я, коротше, щоб він дофіга не крутив, що я робив? Тут відкручується гайка. А тут відкручується оця гайка. Затягую її так добре. В общем, я її відкручував, натягував максимально, витягував сюди. Ну, щоб там натяжка пішла на тому супорті. Щоб пішла натяжечка. Вставляв <coughs> сюди е- шуруповерта. Сюди в патрон. І крутив проти часової. Воно, виходить, тут накручує різьбу і стає коротшим. Ну, сам трос. Поняли, да? Це так, типа, називається калібровка, я так розумію. Тому що я бачив там в інтернеті калібрую. Так, дивіться, оце ось до... Оці штуки, що я пиляв напільником. Коротше, вони не пролазили ось сюди в ці проушини. Ось сюди вони не пролазили. Мусив спилювати. Мусив спилювати. Ну а так, друзі, все нормально. Щось ззаді тарабанить, не знаю. Тут у мене цей амортизатор, я його колись ремонтував. Хто слідкує за каналом, він в курсі. Тут у мене салінблок з нього був виліз. З середини зараз світло. Де він тут? Ага. Там був салінблок виліз. З того вуха я наварив там шайбу. І мені здається, що ця шайба б'є зараз по аморту. І через то такий стукіт іде. То це потім побачу, може буде время, розберу. Зараз хочу поїхати на щуку покидати трішки. Так, ще треба самого цього закрутити блока. Так, ну а яка причина була? Там я вам вже показав. Там на відео видно. Там зогнив провід. Зогнив провід, струг. Там навіть зелене ще осталося. Бачите тут?
Чого воно не фокусується зараз? Ага. Ось до зелене, що від нього зосталося все. Не знаю, щось згниває. Чого згниває? Все ж заізольовано, все. Десь волога попадає і починає бродити. Жимається зверху. Трохи шайби завеликі. Може зараз і поміняю на менші, може і ці оставлю. Тут йшли болти. Такі нормальні з великою шайбою болти, блін. Ну, вже на болту шайба. Я їх десь погубив. Один згубився, другий <coughs> прийшов в негодність, там трохи різьба забита. Ну, я думаю, що поки що він поїздить на цих. А там далі заїду в митізний двір, все ж таки ще куплю болти ці. Так, нам треба на тринадцять чи на чотирнадцять, зараз подивлюся. На тринадцять. До речі, що хотів сказати. Підключив я цього блока. І навіть не прийшлося лізти в мозги, дружити його з машиною. Не прийшлося. Це чудово, мені це подобається. Бо багато людей мені говорили, що якщо знімаєш ручник, ну, блока відключаєш, вже все, вже треба залазити в мозги і дружити його, прив'язувати до... Так, тріщать не треба, щось тріщить уже зараза. Коротше, тут пластикове, кусок дна пластику. Я не знав, а що це таке тарабанить? Я не знав, друзі, що тут пластикова частина дна. Та ці шайби, хай вони поки що будуть, я потім придбаю болти. Я заміню його це все діло. Поки що хай так побуде. У мене виставлено автопостановка. Машину глушиш, двигуна глушиш і він автоматично стає на ручник. Друзі, перевіряємо. Єсть. Чути, як гуде. Тільки щось він довго крутить, оце мені не подобається.
Все покажу. <clears throat> Перевіримо зараз, що там чвориться по двигуну. Так, е- як ми бачимо, все чистеньке, все сухеньке. Це мені дуже подобається. Ніде не лється, нічого, все плотненько зажато. Це мені таке подобається. Ніде не маслить, нічого абсолютно. Так що скоро поїду на заміну. Не знаю, з понеділка позвонить мені. Е, уходив у мене антифріз трохи. Я доливав літру, потім дивлюся, знов немає. Я вже злякався, думав, блін, щось вже не то з двигуном. Виявляється, там є пімпочка, яка, ну, багато хто знає, там, де це, де це, де це, я вам покажу. А, он до. Он до, о. Е, для стравлювання воздуху. І вона була погано закручена і, коротше, виливався антифріз. Трошки. Так що так, нормально. Все нормально. Все працює. О, друзі, нарешті я подолав вже цю проблему з цим ручником. Дякую товаришу своєму електрику. Він дуже мені допоміг. З допомогою його виявлено було е, ну, той обрив провода. Він своїм приборчиком провірив, трекером, і зразу віднайшов мені. Так що, дядя Саша, передаю вам привіт і велике дякую за допомогу. В долгу не останусь. Ну а вам всі, друзі, дякую за перегляд. Кому відео було корисне, ставимо лайки. Підписуємося, підписуємося. Дивлюся, останнє відео так залетіло нормально. Трошки додавалось підписників. Так що, кому цікаво слідкувати за каналом, показую, ну, майже все, що роблю і з машиною, і по дому. Щось там таке свої, там якісь проділки. Так що, хто хоче слідкувати, підписуйтесь. Ну вам всім до наступних зустрічей.